День металурга – свято всього селища Іршанськ Володар-Волинського району, оскільки з 6 тисяч жителів майже половина працює на місцевому гірничо-збагачувальному комбінаті. Відтак і святкували усією громадою 3 дні. Керівництво підприємства переконує, іршанські металурги можуть похвалитися темпами зростання виробництва та гарними показниками.
Всі питання виробництва, які поставлені, виконані, плюс 1800 тонн ільменітового концентрата і план 515 тисяч тонн, який поставлений на Іршанській групі на 2012 рік, буде виконано.
Надія Іванівна також серед запрошених. Вона ветеран виробництва. Прийшла працювати на комбінат одна з перших. І хоча вже на пенсії 12 років, проте жодне професійне свято не пропустила.
Я сама инженер-строитель. И вот эти все дома, все дом культуры, все это выросло у меня на глазах. Вот. Мы очень благодарны руководству комбината за то, что нам делают такой праздник.
Начальник промисловості обласної державної адміністрації Василь Сухараба також приїхав привітати металургів Іршанська. Переконує, місцевий гірничо-збагачувальний комбінат – це не тільки нові робочі місця, надходження до бюджету, але й розвиток економіки усієї Житомирщини.
Це одне із великих за об'ємами підприємств, яке входить в десятку найкращих підприємств області. Для прикладу вам скажу, у нас добувна галузь нашої області промисловості, вона сьогодні виробляє в рік більше мільярда продукції. І серед цього мільярда майже половина це дає Іршанський гірничо-збагачувальний комбінат.
Також з привітаннями виступили перший заступник Житомирської обласної ради Володимир Арешонков та народний депутат України Віталій Журавський, для якого Володар-Волинська земля є малою батьківщиною.
Іршанський гірничо-збагачувальний комбінат розвивається, він створює нові робочі місця, достатньо високий заробіток у працівників гірничо-збагачувального комбінату. Якби так всі працювали, як цей комбінат, було б дуже добре.
У ході заходу відбулося й урочисте нагородження передовиків виробництва державними нагородами, грамотами, подяками від влади.